Пам'ятаєте дитячу ситуацію? Ти з ним не дружи, він поганий, він мене образив. І далі є два типи людей. Одні такі: окей, не буду дружити, а другі такі: почув тебе, скажи тільки, а чому він поганий? Як він тебе образив? Розумієте, одні тупо виконують і роблять те, про що їх просять, другі думають, аналізують, намагаються оцінити і потім вірити, довіряти або діяти. Хтось скаже: та ну, то діти. У цьому відео я покажу, що у дорослому житті все абсолютно так само. Мова сьогодні піде не просто про модний термін, мова піде про справжню суперсилу, яка допомагає уникнути маніпуляцій, приймати зважені рішення та краще розуміти світ навколо нас. Тому, за традицією, з вас лайк і підписка, з мене ваше розуміння і ваше бажання щось змінити. Як завжди, говоритиму просто і доступно, тож варіть каву, беріть попкорн, буде цікаво. Починаємо. Почнемо з теорії. Потерпіть трохи, потім буде лише смачне, обіцяю. Тож, критичне мислення – це здатність об'єктивно аналізувати інформацію, оцінювати її без емоцій і робити обґрунтовані висновки. Важливо розуміти кілька ключових компонентів критичного мислення. Перший компонент – це аналіз інформації. Це вміння розбивати інформацію на частини та аналізувати кожну з них окремо. Друге – скептицизм. Це коли ти постійно питаєш себе, чому і на підставі чого зроблено такі висновки. Третє – то логічна аргументація, коли твої висновки ґрунтуються на фактах, а не на емоціях. Четверте – саморефлексія. Це здатність переглядати свої погляди і постійно ставити під сумнів власні переконання. А ще треба розуміти, що критичне мислення – це справжній реальний інструмент, який допомагає уникнути пасток пропаганди, популізму і обману. Ну а тепер про те, чому це все так важливо. Уявіть, що вас постійно годують напівправдою або брехнею.
Свидетельствует патент на беспилотный летательный аппарат, предназначен для распространения в воздухе зараженных комаров, о котором мы говорили ранее.
І ви це просто ковтаєте, навіть не запитуючи себе, що відбувається. Ви втрачаєте здатність самостійно думати, а значить, хтось інший починає керувати вашим світоглядом. Але критичне мислення – це не лише про захист від маніпуляцій, це також інструмент для прийняття правильних рішень. У світі, де інформація поширюється миттєво, ми повинні вміти розрізняти фейки від правди, інакше легко потрапити в пастку дезінформації. І ось, коли люди починають думати критично, суспільство стає менш вразливим до пропаганди і популізму. Це важливий крок до здорової демократії. Це відбувається не одразу, це відбувається з часом, але через рік, два, десять такої взаємодії ви просто перестаєте думати.
Чудовий приклад того, як відсутність критичного мислення може мати катастрофічні наслідки, ми бачимо в сучасній Росії. Протягом десятиліть росіян свідомо і систематично годують пропагандою з кожного можливого джерела. Це створило ситуацію, коли люди живуть в інформаційному вакуумі, майже не маючи доступу до об'єктивної інформації. Хоча, будемо відвертими, їм уже і це не допоможе. Але ми сьогодні про інше. Давайте тепер розглянемо конкретні приклади, щоб було більш зрозуміліше. Перше. Пропаганда через телебачення. Росіянське телебачення десятиліттями використовує одну й ту саму модель маніпуляції. Людям регулярно показують програми, де обговорюють зовнішніх ворогів – НАТО, С Ш А, тепер ми, Україна. Всі біди, які трапляються в країні, перекладаються на зовнішні сили. Замість того, щоб критично осмислити проблеми, озвучити їх, те, що відбувається всередині держави, корупція, економічні труднощі, відсутність свободи слова, люди приймають цей наратив без запитань. Вірніше як? Запитання, можливо, у них і є, але не до влади. Про це також поговоримо, але трохи пізніше. Їх пропаганда і все, що з нею пов'язано, це класичний приклад відсутності критичного мислення. Люди тупо не здатні ставити собі елементарні питання. Чому наш уряд не вирішує внутрішні проблеми? Чому більшість ресурсів йде на пропаганду замість розвитку? І на кінець, що нам дають ті самі війни, які постійно ми починаємо? Далі йде ще гірший приклад. Закони, що обмежують свободу слова та критику влади. У Росії приймають закони, які фактично карають будь-кого, хто критикує уряд чи навіть сумнівається в офіційних версіях подій. Наприклад, закон про фейки щодо війни, за яким будь-хто може бути покараний за висловлювання проти так званої спецоперації. Людей настільки залякали, що вони бояться навіть думати інакше, не те, щоб говорити публічно. І це чудовий приклад того, як відсутність критичного мислення паралізує суспільство. Коли ти боїшся поставити під сумнів офіційну версію, ти стаєш заручником пропаганди, причому несвідомо. Хоча, третє. Рекламна пропаганда та наративи величі. Російська пропаганда активно використовує рекламні кампанії, щоб просувати образ так званої особливої російської нації, яка має унікальну місію у світі. Людям роками повторюють, що Росія – це духовна держава, що вона повинна рятувати світ від занепаду, що їх культура, мова і цінності вищі за інші. Це створює почуття винятковості і призводить до того, що люди перестають ставити запитання про реальні проблеми, які відбуваються в самій країні. Вони більше не аналізують свої проблеми, оскільки впевнені, що у всіх бідах винні вороги.
Питання на кшталт, чому інші нації живуть краще або чому ми маємо менші зарплати, просто не постають. Ще один потужний інструмент пропаганди – це постійне нагнітання страху через вигадані змови. Теорії заговору на кшталт «весь світ проти Росії», «всі навколо шпигуни», «Захід хоче нас знищити» лунають буквально з кожного кута. І ось тут критичне мислення – це єдиний засіб захисту від цієї параної. Без здатності аналізувати і запитувати себе, а чи дійсно це так, люди починають сприймати цей бред як абсолютну істину. Російське суспільство вже звикло до подібних конспіраційних теорій і більше не здатне відрізняти факти від вигадок. Це, в свою чергу, створює суспільство, вірніше, вже створило, де страх і ненависть до зовнішнього світу замінюють здоровий глузд. П'яте. Війна як кульмінація зомбування. Останнім і найбільш яскравим прикладом того, до чого приводить відсутність критичного мислення, стала війна проти України. Людям показують відео про денацифікацію, про загрозу з боку України, і величезна кількість людей це сприймає за чисту монету. Вони не запитують себе, чому треба нападати на іншу країну, чому їхні сини гинуть у цій війні, чому весь світ засуджує Росію. Ніхто з тих, хто там живе, навіть не допускає думки, та кому ми потрібні, щоб на нас нападали. Їм просто розповідають, що так треба, і вони в це вірять. Це і є кульмінація десятиріч років зомбування, коли люди вірять у війну без жодних аргументів і логічного пояснення. Вдумайтесь тільки, вони реально вірять у цінність війни. Вони довіряють телеку, дебіли. Хоча, слухайте, це ж Netflix можна не вигадувати фільми про зомбі, можна просто зняти фільм про рашку, там зомбиків достатньо. Повертаємося. Ну і не можу не затронути тему, чому так відбувається, чому дорослі люди мовчать. Є такі люди, які звикли сліпо виконувати те, що їм кажуть авторитетні особи, начальники, уряд, навіть знайомі, які здаються впливовими. Багато хто не наважується запитати себе, а чи дійсно це правильно, або чому я маю це робити. Вони бояться поставити під сумнів те, що говорять люди зі статусом. Їх життя перетворюється на терпілецьке існування, де вони мовчки приймають вказівки, навіть якщо ці вказівки не мають сенсу або суперечать їхнім власним переконанням. Це класичний приклад того, коли відсутність критичного мислення змушує людей підкоритися тільки через страх і статуси. Що цікаво, такі люди дуже люблять між собою обговорювати, як все погано, як їх змушують робити те, що їм не хочеться. Але замість того, щоб відмовитися або поставити питання, вони продовжують терпіти і виконувати. Вони свідомо обирають можливість стати частиною системи, де страх і мовчазне підкорення стають нормою. Це ще один яскравий приклад того, як відсутність критичного мислення призводить до постійного самозречення.
Вони стають заручниками своїх же переконань і страху, замість того, щоб шукати реальні відповіді на свої питання. А знаєте, що найсмішніше? Вони таким чином об'єднуються. Об'єднуються проти всіх. Тобто оце от гівно, якому погано живеться, яке тупо зашорене у своїх поглядах, яке між собою щодня обговорюють, як їх все, яка кончена у них влада, як щодня їх напрягають все нові закони, але як тільки хтось не з рашки відкриває рота і по факту підтверджує все, що вони самі знають, все, ця людина обливається таким лайном, що капець. Тобто висновок дуже простий. Внутрішньо у нас все погано, нам погано, ми хочемо жити по-новому, як живуть на Заході, але нового нам не треба. У порівнянні з тим же Заходом у нас все круто. Ми ж разом, у наш русський дух, Захід відстій. Ви розумієте, наскільки десятиріччями це потрібно було вбивати в голови народу, щоб вони зараз так все сприймали? Ну, коротше, рашка дно. Повертаємося до нашої теми. Ну і хотілося б розказати, як розвивати критичне мислення, якщо все, що ви почули зверху, хоча б якось вас трохи тронуло, то ось кілька практичних порад. Перше. Читай різні джерела інформації. Не довіряй тільки одному джерелу, навіть якщо воно здається надійним. Це прям фундамент, це база. Друге, став під сумнів те, що чуєш, але в хорошому сенсі. Не баба Яга проти всього, а просто не сприймай інформацію на віру. Завжди аналізуй факти, джерела і мотивацію тих, хто їх подає. Третє. Обговорюй теми з іншими людьми. Це допоможе побачити інші точки зору та виявити слабкі сторони твоїх аргументів. Ну і тут головне приймати ті інші точки, бо якщо не вмієш приймати щось, що відрізняється від тебе, ну бути біді. Четверте, тренуй логіку. Спробуй регулярно розв'язувати логічні задачі або брати участь у дебатах. Це чудово допомагає поліпшити здатність аналізувати та аргументувати. Тому, як мінімум, ігрулічки, вони також можуть допомогти. Так що заходь в маркет і вперед скачуй якусь гру на логіку. П'яте. Рефлексуй над своїми думками. Переглядай власні переконання і намагайся зрозуміти, чи вони базуються на фактах чи на емоціях. Обов'язково треба розуміти, в якому стані ти знаходишся, коли треба прийняти якесь рішення. Підказка: емоції – це не про рішення. Шосте. Не поспішай робити висновки. Завжди бери тайм-аут на подумати, на перевірити, на запитати. Чим більше у тебе інформації, тим легше прийняти рішення і якось відреагувати. Розвиток критичного мислення допоможе тобі не лише уникнути маніпуляцій, але й краще орієнтуватися в сучасному світі. Тому висновок який? Критичне мислення – це інструмент, який ми всі можемо і повинні розвивати. Це допомагає нам залишатися незалежними у своїх судженнях і приймати обґрунтовані рішення. Без цього мислення суспільство стає вразливим до маніпуляцій, таких як ті, що ми бачимо на прикладі росіянських граждан. А зараз підпишись на канал, якщо ще цього не зробив, і залишай свої коментарі.
Давай у майбутньому разом ставити запитання і шукати відповіді. Дякую, що дослухали. Бережіть себе. Далі буде ще цікавіше.